Знову сьогодні ми на об'єкті знаходимося. Тут у нас іде реставрація цієї будівлі, оновлюються фасади, робиться робота по двору, планування, чистка. Тут ми будемо робити бетонну основу під тротуарну плитку, приблизно 1000 метрів квадратних. Такі роботи ми зараз робимо. Якщо кому цікаво, ми можемо брати не тільки під ключ роботу з нуля, а ще й можемо виконувати реставрацію, можемо заливати дорожки бетонні і так далі. Ну, це залежить все індивідуально. В основному наш напрямок — це комплексне будівництво з нуля під ключ. Ну, якщо є цікава пропозиція і можливість це виконати, то ми це теж робимо. Зараз вам покажу, як тут у нас на ділянці. Ми знаходимося біля Києва. От у нас приїжджає машина, зараз іде чистка двору. Трактор працює. Там у нас спереді, бачите, теж вчора показував, сьогодні теж вихід на воду з ділянки. Все, звертайтесь по будівництву, проєктування, будівництва. Щасливо, до зустрічі.